До Києва доправили поранених у зоні АТО прикордонників. Один з них у важкому стані. Щоб усе пройшло вдало, задіяли авіацію та європейське реанімаційне обладнання. Його прикордонникам презентувала Федеральна поліція Німеччини. Як почуваються бійці, дізнавалася Олександра Тіторова.
В Олександра перелам кісток таза. Це перше поранення бійця за 10 місяців його участі в АТО. Минулої ночі військового із Маріуполя доправили у центральний госпіталь Державної прикордонної служби.
Мы были на блокпосту номер 12 под Мариуполем, Гнутово. Начался обстрел. После обстрела везли раненых. Я оказывал медицинскую помощь раненым. Начался обстрел, машину понесло. Понесло ее в лесопосадку и, получается, бочина, и она врезалась в дерево.
Лікарі сподіваються, що операція бійцю не знадобиться, а от полежати доведеться, поки кістки не зростуться.
Вчора був доставлений борт з зони АТО в кількості 4 чоловік. Одна людина в важкому стані знаходиться з переломом таза, дві кістки справа переламані, буде потребувати довгого лікування в умовах Центрального клінічного госпіталя. І троє соматичних хворих.
Полегшити роботу лікарям вирішили іноземні спонсори. На днях посольство Німеччини презентувало госпіталю 4 апарати для реанімації вартістю близько 25 тисяч євро кожний. Два вже відправили на передову.
Дане медичне обладнання дуже мобільне і цікаве тим, що тут, так би мовити, реанімаційний комбайн, три в одному. Тут є і апарат штучної вентиляції легень, і дефібрилятор, який відновлює серцеву діяльність, і кардіомонітор. Його неможливо замінити, так би мовити, скажімо так. Або замість нього треба брати з собою три великих ящика.
У шпиталі страшенно пишаються своїми пацієнтами. Ледь починають потроху шкандибати, як одразу рвуться на фронт. Підполковник Юрій Юзвенко лікується вже шостий місяць. У чоловіка був перелам хребта. Медики молилися, аби офіцер взагалі вижив.
БТР, на якому виконував завдання, підірвався на мінно-вибуховому пристрої. Травма ноги, позвонків задніх, ну, перелом позвоночника, перелом стопи ноги. Ніколи не задумався, що буде якась смерть чи що. Завжди думаєш про щось хороше і завжди хочеться зразу встати в стрій.
Сьогодні офіцер вже ледь не бігає по відділенню і ніяк не дочекається виписки, аби знову повернутися у самісіньке пекло.
Лежати, нічого не робити, звичайно, то воно набридло. Але, знаєте, є товариші, які хочеться побачити. Ми маємо вже досвід ведення бойових дій. Ми розуміємо, що проти нас не роботи якісь, а такі ж самі люди.
Ми переможемо в обов'язковому порядку.
Олександр із сусідньої палати дуже сподівається, що коли одужає, війна скінчиться і він знову повернеться у свій рідний, вже мирний Маріуполь.
Всем товарищам привет. Пусть держатся, скоро вернемся. Будем продолжать. Мысли только о победе. Все.